Отже, поїхали. Ми зробили таку шафу. Шафа називається Dovshe. Одна із версій, сама поки що більша на даний момент, для установки акумуляторних батарей. Щоб акумуляторні батареї не кидати на підлогу, тим більше, якщо їх більше одного блока, то краще їх розміщувати в шафі. Ця шафа під чотири модуля. Висотою вона метр тридцять на шістсот і глибина лише триста міліметрів. Як бачимо, всередині нічого особливого. дев'ятнадцятидюймові направляючі, знизу два река і зверху два река. Також монтажна панель для розміщення, наприклад, тримачів ф'юзів акумуляторної батареї. Ніяких секретів, нічого особливого, все досить просто, красиво і зручно. Ручки для переносу, ніжки для регулювання висоти, якщо підлога нерівна. У нас ще є такі шафи інших розмірів, так що чекайте на наступний огляд.